Вітаю всіх! Хочу розглянути питання. Бачу в новинах: Саудівська Аравія, переговори, Україна, мирний план. Дуже цікаво. Що нам дасть цей мирний план та ці переговори в Саудівській Аравії для України? Що воно нам дасть? Що хорошого воно нам може дати? Так, звісно, сила. Звісно, там впливові. Ох, знову. Що це? Результат. Я б сказала, результат по закінченню війни. Допомога. Звісно, знову допомога. Допомога, неочікувана допомога. Що робити, варіанти. Ви знаєте, там будуть розглядати варіанти вирішення цього питання. О, звісно, це надія на завершення війни, надія на те, що буде допомога. А насамперед, ці переговори дуже такі теж хитрі, і буде половина відкрита, половина закритої інформації, звісно. Але там будуть розглядатись питання саме завершення війни, як її завершити швидко і що для цього зробити можна, які варіанти швидкого завершення війни, дуже за допомогою третьої сторони. Ось ці варіанти будуть розглядатися саме в Саудівській Аравії. Не всі будуть прийнятні, звісно, давайте так, не всі варіанти будуть прийнятні, але буде щось таке, на що Україна погодиться. Буде якийсь варіант, який погодиться Україна, який нам ще закрито, тому що це теж наполовину таємні переговори. Ой, вибачте. Так що, чекаємо результат.